Кожного дня щось змінюється в садочку. Знов зацвіла бакопа, брала перерив. Ось вже знов зацвіла, такі міленькі-міленькі квіточки. Така гарна. Безпроблемна рослина. Цвіте клематис до сих пір. Цвіте й цвіте. Лавандин. Купила лавандин. Ось я вам покажу лаванду. Ось лаванда. Зелено-сиза. І лавандин. Він геть сизий. Лавандин. Не знаю, в чому різниця в колосках, побачу. Покажу. Це біля дверей. Біля хвіртки. Це такий у мене тут такі композиції стоять. Ялівець, мій улюбленець, бересклет японський, калібаб. Ялівець також дуже гарний. Зірочки ще, ще цвітуть, оці, що я показувала на днях. А це я вчора сотворила композицію. Нову зробила, так би мовити. І цю обновила. Дуже багато в мене молодил, тому я порозсаджувала отак. Поприкрашала всякі тарілки і ось цю зробила. Я ж кажу, багато молодил. Лілії цвітуть. А, на тій стороні зараз повернусь потихеньку. Зацвіла будлея. Я ж кажу, кожного дня щось змінюється в садочку. І це прекрасно. Немає однієї стабільної картинки. Ну, геліотроп я вже показувала, він цвіте отакий гарнюня, він наче оксамитовий. І листя в нього якесь таке, і квіточки міленькі-міленькі зірочки. Чотири пелюсточки в них. Угу, чотири. А ні, є й п'ять, так. Також як оксамит. Троянди доцвітають, перша. Перше цвітіння вже закінчується. Оці жуки мене дістали вже. Ось хочу дійти до будлеї. Метр сімдесят вона десь висотою. От яка квіточка. А може навіть і більше. І ще одна буде. І яка рослина Я її посадила ще в позаминулому році. У минулому році вона навіть не вийшла з землі. Я вже думала, що вона все пропала. А в цьому році, гляньте, яка вимахала. І ще ось квіточка буде цвісти. Дебела така, кущ такий дебелий наріс. Побачимо, як він переживе зиму. Кажуть, будлея погано зимує. Бересклетик гарнюня. Хочу підняти його на стовпчик, оцю гілочку. Ось вона пішла вгору і вгору. О! І лободу побачила. Якби не, то не побачила б лободу. Якби сюди не зайшла. Ця, ой, кіушу, вона така, страждає вона на сонці. Вона на повному сонці сидить. Це ірландські бантики. Ось така квітка. Гарна, мені подобається. І запах такий, але колюча. Це моя гвоздичка цвіте. Також гарнюня. Ось іще один геліотроп, але він нікої не миле. Бересклети. Я вже казала, що я даю акцент на вічно зелені рослини, щоб і зимою було гарно. Сантоліни, ось обидві. Це в мене трояндарій, так би мовити, ще один вид бересклету. Отак зайду і попутно буду виривати траву. Ось іще один бересклет. Міленькі листочки і більші листочки є. У мене такі три бересклети. Ось барбарис єдиний виживший з чотирьох кущиків. Були такі гарні в цяточку сорти. Це один червонолисний. От вони в нас виживають. Ось ще червонолисний, цей вже давно, вже третій рік у мене. А от такі в крапочку, як Наташа, вони ж такі гарні, Арлікін, вони не виживають. Гейхери, сосенка якась така, ну, поганенька вона, геть поганенька. Зате туя пішла. І ось що я хотіла зняти. Це падуб я прикупила і лавровишня. Вони тут не постійно будуть. Це я так зробила їм, типу, перевалку. Подивитися, як вони себе будуть почувати на сонці. У мене тут повне сонце. В тому сенсі саджати їх тут в трояндарію чи десь. Ну, у мене задумка тут його саджати, щоб я вийшла з дверей і ось красота взимку. А як тут тепер перейти?
О! Другий день цвіте моя німфейка. Ох, жаба яка дебела. А поправилась, а виросла, а може вона вагітна? Треба води додати рибки. Яка гарнюня, які в неї оці тичинки жовтенькі, сама вона білорожева. Сидить красотка. Треба додати водички, вода ушла. Не, не пішла вода, вона випаровується, бо дуже жарко. сорок учора було в тіні. Моя чешська скалка, як там виживає той бідний ялівець, я не знаю. Ну, виживає якось. Повертаюсь знову на цю сторону. Це мій бордюр із седума. Дуже мені подобається поки що, бо я тут уже багато кое-чого саджала і нічого мені не подобається. А, і ще ось я одне купила. Це французька, французький полин. Ось сова моя впала. Теж, наче він вічно зелений. Ну, він не зелений, він стоїть такий, знаєте, ну, сизий, скажімо так, одним словом, сизий. Блідо-блакитний, щось зелен, щось зелене таке. А це також ірландський бантик, от він уже відцвів. Моя ялинка. Тут я її приткнула. Ялівець. Тут у мене також група з ялівцю. І стрікта ось стоїть. І кипарисовик там. Ялинка, ялівці тут у мене. Ну, я ж казала, що я компоную рослинки. Хвойні рослинки я компоную по декілька штучок. Вони тоді більш виграшно виглядають у садочку. Моя пташка сидить. Як дуже вітер, то вона падає, злітає. Цвітуть клематиси. Вони цвітуть у мене ціле літо. Ще одна кіушу. Не, не, не бачу, буде вона цвісти. Щось там напиндрилося, але побачимо. Бузина у всій красі стоїть. Обожнюю цю бузину. Ту не так зелено-жовту, а ця. По-перше, в неї листя таке різне. Я за таким листям прямо. Ой, оці, оці от вже всюди вони. Ялинка моя виросла. Рази в два виросла. Ну, це такий прирост, це такий прирост великий. Свої пальці коряві показала. Покручені, хворі пальці, хвора спина, ноги теж хворі.
Ледве дибаю, але дибаю. Інжир який великий ось уже. Скоро, ну та що їх, чотири штуки і все, а молодих не дало. Це дерево не дало. Тут все по-старому ще. Стоять мої ці композиції. Ось оріганом я присадила сюди і гауру. Ну, нічого, розвивається, виросла. Треба піддобрити, підживити чимось. Вимахав інжир, але ж з нього толку не буде. Ну, в сенсі, що... О, хтось з'їв інжира мого. Хтось мого інжира з'їв. Ну, він ще не достиг. Ну, подивіться, що зробили. Це нормально? Я лишилася одного інжира. Його і так тут чотири штучки було. Ай-яй-яй, яка це зараза зробила? До нас тут сороки внадилися. Може, сорока якась. Так, ну зараз зніму ще відео про своїх пташок, що я повирізала, звірів. І піду в хату, бо сильно спекотно. А, треба ще подивитися, які рослинки похнюпили голови. Та попідливати їх. Дубровник цей ще не цвіте. Ой, ді, не дубровник. Дубровник у мене ось. Зараз я його покажу. Ось дубровник у мене цвіте на всю. Ось він. А це дібра, дібравник. Не знаю. Забула. Це моя клумба, оця полукругла. Так вона мені подобається. Дуже-дуже. Ось він, красотун. Зараз я покажу. Забула, як він називається. Ось стоїть. Гарний, високий такий, дебелий, моцний такий. І колючка. І душевик котовниковий теж високий такий. І ромашки в цьому році високі, лілії он майже з мене. Деревій також підставила, а він все одно впав. Ну, вже недовго, я його скоро заберу звідси. Ну, в тому сенсі, що зріжу його, він уже не такий декоративний. Ну, ось поки що все. Живучку розмножую. Ой, треба полити водичкою. Поки все.